Відомі на всю Україну вівці з Чорноморська готуються до великого переселення. Поблизу Одеси для них побудували повноцінний ангар. А тим часом в тварин вже почали з'являтися малюки. Цього тижня отара поповнилася п'ятьма. Як почуваються малюки та де житимуть колишні портові полонені, бачила Ксенія Сітінська.
Тут уже все по науке.
Волонтери показують новий притулок для овець. Кажуть, врахували все, тож тут тваринам має бути доволі комфортно. У цій кошарі вони будуть їсти та спати, а зовні є навіс, під яким вівці зможуть пастися у погану погоду.
С учетом того, что как бы мы планируем часть раздать, то часть здесь уже будет там комфортно размещена, порядка пятидесяти э, мамок. У нас же ягнята есть, то есть как бы мы еще постепенно не можем понять, какое количество в итоге их будет.
Поки що вівці живуть у тимчасових ангарах поруч. Отару розділили. Частину помістили у своєрідний лазарет. Ці тварини ще слабкі, тож за їхнім здоров'ям пильно стежать. Інша частина живе із малечею.
Две овечки, у них родилось пять ягнят сразу. Вот трое черненьких, один беленький, один рыженький такой. И, конечно, это огромное счастье. Ну вот на подходе, как говорит наш овчар, еще несколько, буквально вот в течение недели мы ждем еще новых ягнят.
Від одного ягняти відмовилася мама, тож його вигодовує власноруч один з волонтерів.
Но бывает, если другая овца успела облизнуть другого, то другая, эта мамка уже не примет его, потому что другой запах.
Маленьке ягня живе у квартирі в Одесі. Ще кілька тижнів і його можна буде оселити поруч з іншими тваринами, кажуть волонтери. Щоправда, годують ягня козячим молоком.
Вторую бутылку добиваем. Потихонечку привыкает.
За порядком у загоні ретельно стежить декілька котиків. А вже цього тижня волонтери планують переселити овець до нового приміщення. Ксенія Сітінська, Костянтин Лужневський, Сьомий канал.